На півночі України провели навчання для П П О, гатили по безпілотнику. Забула заплатити двадцять вісім тисяч гривень і зникла. На одній з луцьких вулиць фури їдуть поміж людських хат. У студії дванадцятого Роман Вербич. Вітаю і розпочну випуск із резонансного повідомлення від Державного бюро розслідувань. На Волині затримали поліцейського, бо помагав втекти за кордон ухилянтам. Посадовець правоохоронного органу оформляв чоловікам довідки про те, що вони інваліди і, отже, мають право виїхати з України. Послуги оцінив у вісім тисяч доларів. Задокументовано факт. Клієнт на кордоні назвав обумовлений пароль, після чого документи йому оформили як особі з інвалідністю за наявності посвідчення. При цьому ніякого посвідчення чи підтверджувальних паперів він не надавав. Наразі той клієнт, кажуть у поліції, вже повернувся в Україну. Відомо, що гроші винахідливий правоохоронець брав трьома траншами – чотири з половиною тисячі доларів за початок підготовки до виїзду за кордон, півтори тисячі перед виїздом і дві після виїзду з України. Їх передавала довірена особа. Зловмисника затримали саме під час отримання третього траншу. Тепер займаються притягненням до відповідальності і його спільників. До новин з українсько-білоруського кордону. Щодня на українські міста і села Росія спрямовує ракети різних систем та безпілотники, начинені вибухівкою. На Волині і в інших областях, що входять до північної операційної зони, українське небо охороняють не лише зенітно-ракетні комплекси, а й чимала кількість мобільних вогневих груп П П О. Днями перевіряли готовність других. Військові вчилися виявляти, супроводжувати та знищувати ворожі цілі у повітрі. Для таких завдань вибрали найскладніше, найменший з існуючих безпілотників. Задіювали і озброєння, надане країнами-партнерами, і озброєння радянського зразка.
Наші воїни, вони дуже умілі і дуже відмінні майстри військової справи. Я щиро дякую кожному з них та пишаюся, що пліч-о-пліч з ними боронимо українське небо.
Далі у випуску про конфліктну тему у Луцьку. Штукатурка на хатах сиплеться, а під хатами – болото. Люди на вулиці Мрії у Луцьку буквально кричать про те, що великогабаритні машини розбивають їм дорогу. Мовляв, ганяють так, що страшно. Ні діти не можуть вийти на вулицю погратися, ні дорослі в хаті вікна відчинити, бо пилюка стоїть стовпом. Чому фури їдуть поміж людських хат та чи є рішення у цій ситуації, дізнавалась наша журналістка Анна Кравчук.
Над вікном тріщина, аж на, с- на, до- всередині с- тріщина. І в, в тій кімнаті, в тій кімнаті також тріщина Ну, в общем, буде падати, мабуть, вже я не знаю, що робити.
Марія, яка живе на вулиці Мрії у Луцьку, показує нам, як руйнується її дім.
І що робити? І ми не маємо права бастувати.
А все через те, каже вона, що через цю вулицю постійно їздять великогабаритні машини. Дорога валиться, штукатурка сиплеться, а фури, мовляв, гасають собі. Дорога руйнується, за дітей, які ходять вулицею, страшно, і навіть вікна не можна відчинити. Постійно стоїть пилюка, а під ногами біля хати взагалі болото. За словами мешканців, це все завдяки підприємствам, які поселилися поруч на сусідній вулиці Авіаторів.
Транспорт, який їздить і викликана поліція, вони всім говорять, що це промислова зона і що ми повинні тут їздити. Ми їм говоримо, покажіть конкретно, де на нашій вулиці знаходяться підприємства. Підприємств тут немає. Всі підприємства знаходяться на вулиці Авіаторів, а їздять вони тут. І коли їх починають штрафувати, вони кажуть, штрафуйте, нам потім під, е, керівник поверне ці кошти.
Мешканці кажуть, вже близько восьми років вони дивляться, як тріщать хати та фундаменти власних будинків.
Ми вже навіть і пообкладували, його утеплили це, і хлопці там стяжки поробили, а воно все одно далі йде.
В шістнадцятому він робив з вулиці, з надвору ремонт. Ну і от, я знаю, вже два роки чи скільки. А всередині це взагалі.
То прям в хаті?
Всі тріщини, да? П'ять років як робили ремонт, і вже попід вікнами потріскало все.
А цоколь взагалі там вже позакривала шифером тим, бо всенький цоколь осипався. Зять ту половину підняв, зробив гарно, пощекатурив цоколь. Уже цоколь знов тріскає, що свіжо, на свіжо зроблено.
Такі проблеми, кажуть мешканці, мало не в кожній хаті на вулиці. Не раз зверталися до влади. І от, близько двох місяців тому поставили нові дорожні знаки, які забороняють рух вулицею великогабаритного транспорту, рух машин, що перевозять небезпечні вантажі, обмежують швидкість, а також знак, який позначає житлову зону, а отже теж забороняє рух вантажівок. Однак люди кажуть, що водії просто ігнорують ці дороговкази.
Наші діти не можуть вийти на вулицю і погратися. По-перше, той знак, що стоїть, ні одне підприємство не дотримується тих знаків. Вони як виїжджають от з тих ям, вони шурують на такій швидкості, вони не дивляться, є діти чи нема дітей.
Але вони сюди їздять, бо їм сюди проще.
Да, і ближче.
Це що хати тріскають в нас. В кожного хати потріскані, це теж нікого не хвилює.
Патрульна поліція правоту людей визнає, підтверджуючи заборону, а далі, як то кажуть, розводить руками, мовляв, порушення є, штрафуємо.
Зазначимо, що патрульні поліцейські реагують на звернення громадян щодо порушення вимог цих дорожніх знаків та притягають виявлених порушників до відповідальності.
А що ж стверджують самі підприємці машини, яких їздять вулицею Мрії? Керівник однієї з компаній, що розміщена на вулиці Авіаторів, каже, що працює тут уже п'ятнадцять років. Певнить, іншого виходу, ніж їздити через вулицю Мрії, немає.
Та просто там немає альтернативної дороги. Ми їздили б і туди їздили, якби, якби була б дорога.
Дороги просто немає. От вантажні автомобілі там і до сорока тонн, вони там не можуть проїхати. Якщо її немає, ну куди? Ми ж не можемо літати. Немає ще такої техніки, щоб літала.
Не будемо їздити, доки іншу дорогу не відремонтують, каже підприємець. Втім, у міській раді не тішать планами.
Ну, якщо немає іншого шляху, щоб доїхати, вони змушені рухатися цією вулицею, вулицею Мрії. О, можливо, колись, якщо будуть кошти, буде така можливість, буде виконаний ремонт вулиці Авіаторів, буде влаштовано проїзд. Якомога на <clears throat> швидшим часом вирішити дане питання. Ну, скільки це буде тривати, ми не знаємо, і чи буде це фінансова можливість Луцької міської ради зробити.
А от мінімальний ремонт на вулиці Мрії все ж обіцяють.
Звичайно, ми її підсипемо, тобто, щоб на осінньо-зимовий весняний період, щоб ну, проїжджа частина була в задовільному стані. Ми стараємося максимально привести всю територію міста Луцька та приєднання їх територіальних громад до належного стану.
Що ж, з усього видно, що наразі найдієвіший спосіб допомогти людям з їх проблемою – це штрафувати водіїв. Однак і підприємці визнають, це таки впливає.
Ну, дехто, хто отримав вже штраф з наших водіїв, вже обіжають туди і ледь, ледь обіжають.
Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку в маршрутку з пасажирами жбурнули величезну каменюку. Невідомі влучили в бокове скло, воно розбилось і посипалось у салон автобуса. Ніхто дивом не постраждав, бо камінь впав на порожнє пасажирське місце. Як це було? Що каже поліція? І головне, чи знайшли вандалів? Дивіться у сюжеті.
Кинули камня в маршрутку і розбили вікно.
Бачите, який камінь великий?
Їх два тут, він аж розвалився.
Було уже пізно, коли лучанка Вікторія поверталася додому. двадцять перша вечора. Район поблизу цукрового заводу, вулиця Корольова. Маршрутка номер двадцять чотири доїжджає до кінцевої зупинки, і тут раптом у вікно влітає величезний камінь.
Якісь малолетки кинули в вікно маршрутки е, камінь і розбили скло. Якби ми сіли на одне крісло спереду, або маршрутка їхала помаліше, цей би камінь попав в голову мені або Максиму. Це просто жесть. Люди, ви реальні? В світі таке робиться, в країні таке робиться, а ви займаєтесь такою просто.
Коротше, доїжджаю я до Грибка, повертаю на Цукровий і такий
Просто отут викидають камінь, а отут ми сиділи з Максом.
Коли в маршрутку прилетів камінь, в салоні було небагато людей. Якби пасажирів було більше, наслідки могли бути трагічними.
розламався пополам. Добре, що люди не сиділи, у мене було сім чоловік.
Водій відразу викликав поліцію.
Чоловік повідомив, що під час руху невідомі особи кинули каміння в бокове вікно транспортного засобу, через що скло було розбите. Ні пасажир, ні водій не бачили осіб, які б могли це зробити, так як на дворі вже було темно. Патрульні відібрали заяву та пояснення у заявника та передали до Луцького районного управління поліції.
Вандалів поліція поки не впіймала. Через темінь їх у маршрутці ніхто й не бачив, а вуличних камер в тому районі немає. Чекати, поки розбишак піймають і змусять компенсовувати збитки, власник автобусу не став, вже й замінив скло.
Тому що потрібно було виїжджати на рейс автобусу.
Скільки коштує таке скло?
Дане скло коштує біля п'ятнадцяти тисяч, але це не враховуючи ще й роботи, тобто постановки самого скла.
Як виявилося, маршрутки в цьому районі камінням закидають не вперше.
Буквально на минулому тижні в нас була аналогічна ситуація, і знову ж таки в районі Цукрового, тільки інший наш маршрут, невідомі особи закинули камінням, ну але там обійшлося, там не було побите ні скло, ні пасажири не постраждали.
Перевізник не виключає, що може мати недоброзичливців. Утім, перш ніж робити висновки, чекає, поки нападників знайде поліція. Тоді через суд буде вимагати відшкодування витрат за скло. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Від вандалів до шахраїв. Люди віддавали від дев'яти з лишком до шістдесяти трьох тисяч гривень. Волинські поліцейські розповіли про нову схему обдурювання, яку придумали аферисти. Вона працює, бо вже ошукані семеро людей. Разом виклали понад двісті тисяч гривень. Суть схеми така. Користувачам телеграм-каналів та інших месенджерів ті пропонували легкий онлайн-заробіток. Робота, описували шахраї, на диво проста. Наприклад, переглянути відео у соцмережах, поставити вподобання чи написати коментарі. Наприклад, писали: ми платимо тридцять доларів за кожен лайк, але за умовами, перш ніж заробити, необхідно вкласти. Потерпілий повинен внести певну суму грошей, яка згодом нібито повернеться з надлишком. Спочатку так все і відбувається.
І людина справді повертає вкладені кошти з мінімальним заробітком, може бути сто, двісті чи навіть тисячу гривень. Але згодом, втершись в довіру, шахраї виманюють у довірливих громадян більше грошей і не повертають ні вкладене, ні надлишок. Загалом ці громадяни втратили майже двісті двадцять три тисячі гривень.
Я застерігаю, якщо до вас звернулися із пропозиціями онлайн-заробітків через різні месенджери із закордонних номерів, де перші цифри плюс один дев'ятсот тринадцять, плюс дев'яносто два тощо, знайте, це шахраї. Ви не заробите гроші від перегляду відео, лайків та коментарів, лише втратите.
Отримала на дурняк і зникла. Мешканка Нововолинська на ім'я Тетяна скористалася помилкою інтернет-магазину. Замовила візочок за двадцять вісім тисяч гривень на умовах після оплати. Товар їй відправили, але забулися вказати, що поштарі мають взяти за нього гроші. Жінка без докорів сумління забрала візок та зникла зі зв'язку. Про цю проблему працівники інтернет-магазину розповіли на своїй інстаграм-сторінці. Визнали, помилку допустила продавчиня. При оформленні покупки за передплатою п'ятсот гривень вона відправила дитячий візочок без документів про післяплату. Мають надію, що у справі розбереться поліція. Вистави і концерти для всіх. У Волинському драмтеатрі встановлюють пандус. Все для того, аби люди, які пересуваються на кріслах колісних, могли легко піднятися на другий поверх. Передусім, каже директор драмтеатру Сергій Сколинець, це для того, аби всі наші захисники почувалися тут зручно.
Увага до наших військових, яких ми е, зустрінемо і, звісно, е, готові бачити в нашому театрі, тому що на другий поверх, щоб, звісно, хтось підніс е, коляску, це дуже проблемно. Ми хочемо таким чином долучити цих хлопців, щоб вони і, можливо, на тих декілька годин переключилися, відвідали наш театр і дійсно потрапили саме ось таким чином.
Саме цей пандус буде складатися, але два натискання, і він автоматично розкладеться та підніме людину нагору. Монтувати його почали нещодавно, а завершити планують за два-три дні. За словами Сергія Сколинця, обладнання обійшлося у близько чотириста тисяч гривень. Профінансувала це Волинська обласна рада. Малювали історії свого кохання. У Нововолинську дружини загиблих військовослужбовців взяли до рук пензлі та викладали власні переживання на полотно. Робили це під керівництвом професійної художниці. Вони зважилися взяти участь у всеукраїнському проєкті із назвою «Жива», який називають арт-терапевтичним. Суть його у відновленні життєвих сил через мистецтво. Малювали те, що відчувають: хтось море, хтось обійми або образ самої себе. Малювали життя. На Волині організатори проєкту приїхали за підтримки благодійного фонду «Сучасна Україна». Такий майстер-клас запланований і в Луцьку на початку грудня. Згодом виставку картин дружин загиблих героїв та їхніх історій кохання покажуть громаді. Волинські волонтери привезли з Херсонщини малюнки дітей. Малі херсонці малювали, як вони повертались додому після деокупації міста та писали про мрії. У громадській організації «Волині Ми плюс», в якій є великий досвід проведення благодійних акцій, навіть річницю свого ювілею відзначили по-волонтерськи. Провели аукціон, аби зробити свято для маленьких херсонців.
І вони намалювали свої мрії, описали, як вони поверталися на деокуповані території, як вперше бачили своїх рідних. І позаду вони мали можливість цих малюнків написати свої маленькі мрії, що би вони хотіли отримати на різдвяні свята. От, і ми в час грудневих свят плануємо їх відвідати і виконати їхні мрії разом з фондом «Асамблея добрих справ».
На аукціоні також представили чотири картини, намальовані дітьми військових. Кошти планують теж спрямувати на подарунки херсонцям.
Ми хочемо так само нашою повагою шанувати наших військових, завдяки їм можемо збиратися. І подякувати Господу Богу, що добрі діла продовжуються робитися, не дивлячись на ніякі обставини, які скоро закінчаться, і в нашу країну прийде мир і перемога.
Свято планують і для дітлашні, і для дорослих. Волонтери з «Ми плюс» хочуть нагадати, волиняни за них уболівають і готові допомагати й надалі. Очільник організації вірить, що добрі справи здатні змінювати людей.
Ми їздимо в різні заклади, дитячі притулки, слідчі ізолятори, колонії, виправні. І колись мені одна людина, знаєте, з таким сарказмом сказала: для чого ти це все робиш? Невже ти віриш в те, що всі можуть помінятися? Я говорю, можливо, всі не поміняються, на жаль, не поміняються, багато що від нас залежить. Але якщо навіть одної людини життя зміниться, воно цього варте.
Варто і вам залишатися на дванадцятому каналі, аби бути в курсі усіх інформаційних подій, які відбуваються у Луцьку і на Волині. Підсумок цього дня дивіться о дев'ятнадцятій. Ну, якщо ви раптом пропустили котрийсь із сюжетів і маєте бажання його іще раз переглянути або ж переглянути випуск у цілому, не забувайте про наш ютуб-канал «Новини дванадцять». Заходьте, коментуйте обов'язково ті новини, які вас зачепили. Не забувайте підписатися, якщо ще цього не зробили, і тисніть на дзвіночок, аби не пропустити головного. Нехай щодня добрих новин стає більше. Побачимось.